Amigos, мої вітання, шановні! Цей коротенький рілс буде про те, що я хочу запросити вас до себе на психотерапію. Я знаю, що багато хто із вас знає мене ще коли я працювала HR. Потім знає, що я працюю як коуч та психолог-консультант. Але кілька років тому я почала свою кар'єру як психотерапевт. І зараз я практикую як психотерапевт в методі схемотерапії. Дуже прикольний метод, дуже класний, і я в нього закохалася. Насправді, коли саме я пройшла навчання по схемотерапії, то я сказала, що я не можу це приховувати, я маю бути терапевтом та я маю допомагати людям у цьому методі. От. Ну, тут з якими запитами до мене можна звертатися? Ну, звісно, із запитами, які були раніше, це кар'єра, самореалізація, також професійне та емоційне вигоряння, також проблеми у комунікації або у стосунках. І неважливо, чи то стосунки з самим собою, чи то стосунки з роботодавцем, чи то стосунки з вашою половинкою, чи то стосунки з батьками. Все це стосунки, і з усім цим я можу вам допомогти. Також я можу вам допомогти, якщо ви переживаєте кризу сенсів. Це може бути як вікова криза сенсів, так і криза сенсів, пов'язана із війною. Це нормально, таке трапляється, і ми можемо з цим працювати. Також, якщо ви переживаєте чи пережили в недавньому минулому якусь втрату, то ви можете звернутися до мене, і ми з вами разом пройдемо цей шлях по переживанню втрат. Це нормально, таке буває, вам не треба бути самим на цьому шляху. Також, якщо ви втомилися від самокритики, і ваш внутрішній критик вже вас просто задовбав, і ви не знаєте, що з ним робити, як бути, ну, то напишіть мені, і на психотерапії ми з ним розберемось. Це я вам гарантую. Та й взагалі, якщо ви хочете кращого життя для себе, якщо вам вже набридло ходити по цьому замкненому колу і постійно раз за разом потрапляти в ті самі ситуації, не знаходити з них виходу, то це саме психотерапевтичний запит. Ласкаво прошу. Ми разом знайдемо вихід. І, звісно ж, якщо у вас діагностовано тривожний чи депресивний, чи тривожно-депресивний епізод, ви приймаєте медикаментозну підтримку, і я впевнена, що психіатр вам порадив психотерапію. Тож, ласкаво прошу, я можу надати вам цю послугу, я можу вам допомогти пережити цей ваш складний період в житті. Якось так, тому запрошую до мене на психотерапію і, звісно, буду рада і побачити старих знайомих, тільки вже в новій якості, і так само побачити нових клієнтів. Всім гарного та продуктивного дня. Всім па-па. Ваша Yuliko.